Не біла акторка, що грає Білосніжку, скандал із гномами та зла королева, що підтримує Ізраїль, а акторка, що грає Білосніжку, сама за Палестину. Новий ремейк Disney «Білосніжка» почали обговорювати ще задовго до його виходу, і переважно у негативному ключі. Але чи справді фільм вартує такої хвилі хейту? Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, ви на каналі Суспільне Культура. Ми дякуємо готелю Бурса за гостинність. І у цьому відео ми розберемо, за що критикували фільм «Білосніжка» і яким він вийшов насправді. Я також буду згадувати інші екранізації Білосніжки, бо справді цікаво прослідкувати еволюцію цієї героїні. Для початку давайте трохи поговоримо про оригінальний мультфільм Disney і його роль в історії кіно. «Білосніжка та семеро гномів» вийшов у 1937 році, і це був перший кольоровий повнометражний анімаційний фільм. У 1939 році його нагородили спеціальним Оскаром, однією стандартною статуеткою та сімома мініатюрними, на знак його новаторського внеску в кіно. Окрім того, «Білосніжка» заклала основу для майбутніх сюжетів Disney, сфокусувавшись на темах невинності, добра і зла і сили любові. Тож, коли у 2016 році студія анонсувала ремейк «Білосніжки», цього разу у форматі лайв-екшену, ця новина привернула увагу багатьох фанатів студії та оригіналу. І майже одразу викликала шквал критики та хейту, які з наступними роками тільки наростали. Коли у грудні Disney опублікував перший трейлер до нової кіноадаптації, за місяць він зібрав майже 1 мільйон дизлайків і лише близько 40 тисяч лайків. Вже тоді фільм почали критикувати за все – від кастингу до костюмів та зачісок. Але чи справді «Білосніжка» вийшла настільки поганою? Надалі у цьому огляді будуть звучати спойлери, а сам огляд буде поділений відповідно до різних аспектів критики фільму. І в кожному з цих пунктів я буду розбирати різні аспекти стрічки та чи заслуговують вони на хейт від фанатів. У червні 2021 року Disney оголосив, що роль Білосніжки зіграє акторка Рейчел Зеглер, до цього відома за роллю Марії у «Вестсайдській історії» Стівена Спілберга. Це рішення одразу викликало хвилю негативних реакцій з боку фанатів, які вважали, що латиноамериканка не повинна грати принцесу зі світлим тоном шкіри. Невдоволені коментарі перетікали у відверто расистські нападки, що нагадувало не менш агресивну реакцію на кастинг Голлі Бейлі, яка грала русалоньку Аріель у ремейку Disney. У вересні 2022 року Зеглер зазначила, що її Білосніжка стане осучасненою героїнею, а сам фільм буде по-іншому показувати її романтичні стосунки з чарівним принцем. Оригінальний мультфільм вийшов у 1937 році, і це дуже очевидно. У ньому велика увага приділяється її історії кохання з хлопцем, який буквально переслідує її. Це дивно, тому цього разу ми цього не робили.
У нас інший підхід до того, що, я впевнена, багато людей вважатимуть історію кохання, просто тому, що ми взяли хлопця на роль. Але насправді це зовсім не про історію кохання, що дуже-дуже добре. За ці слова акторку також розкритикували, звинувачуючи її у нешанобливому ставленні до оригіналу. Але як ця історія показана у фільмі? У «Білосніжці» 2025 року глядачам дають краще зрозуміти передісторію героїні. За новою задумкою, Білосніжка народжується під час снігової бурі, і звідси ж походить її ім'я. Тобто воно не має жодного стосунку до її кольору шкіри, який так непокоїв багатьох фанатів Disney. Юна принцеса зростає у палаці, де король і королева вчать її бути сміливою, захищати слабших та обирати любов. Чи відрізняється цей посил від оригінальної історії? Так. Чи це погано? Аж ніяк. Хоча оригінальна «Білосніжка та семеро гномів» є культовим мультфільмом з точки зору анімації, сюжетно це дуже проста історія. У ній немає глибокої мотивації чи психологічного портрету героїні. Це буквально проста казка. Загальна історія Білосніжки теж зазнає трансформації. Її шлях у фільмі відображає внутрішнє зростання героїні, яка приходить до того, що має боротися за своє королівство та його людей. І за цей підхід студію також критикували. Мовляв, Disney усюди пхає свій фемінізм і навіщо так радикально змінювати казку. Але насправді це далеко не перший випадок, коли у кіно так переосмислили історію Білосніжки. Наприклад, у 2012 році вийшло аж дві адаптації культової казки. Це «Білосніжка. Помста гномів» і «Білосніжка та мисливець». І в обох історіях Білосніжка вчилася бути лідеркою та, зрештою, відвоювала своє королівство. В одній версії вона вчилася битися на мечах, а в іншій взагалі вела за собою армію. Тож критика про те, що Disney поплюжить оригінал, особисто мені здається абсурдною. Бо історії з таким підходом виходили вже майже 10 років тому. Окрім того, Disney вже давно намагається зробити принцес у своїх ремейках більш активними та незалежними. Наприклад, у «Красуні і чудовисько» 2017 року Бель винайшла пральну машину, а у «Аладдін» 2019-го принцесі Жасмін додали окрему пісню, у якій вона співала про те, що хоче мати право голосу.
'Cause I know that I won't go speechless.
Але найбільш вдалим порівнянням, мені здається, версія із Попелюшкою 2015 року. І у цьому ремейку Білосніжки батьки героїні вчать її бути безстрашною, справедливою, відважною і щирою. Це буквально написано на її кулоні. І схожим чином у ремейку Попелюшки мати вчить героїню бути сміливою і доброю. І я справді думаю, що це класний посил для юної аудиторії, яка буде бачити у принцесі не тільки добро і турботу, а також силу та сміливість. Щоправда, у самому фільмі Білосніжка не те, щоб сильно змінюється, бо насправді вона є відважною та справедливою ще з перших сцен. Наприклад, коли вона ще на початку фільму намагається протистояти королеві і просить їжі для підданих.
Або ж коли звільняє повстанця, якого королева прирекла на смерть. А коли мисливець збирається вбити Білосніжку, вона дивиться йому прямо в очі і питає, за що. Тобто вона вже з самого початку має у собі ті якості, які мала б розвивати протягом фільму. І, на мою думку, було б цікавіше, якби на початку фільму Білосніжка була більш невпевненою у собі, і тоді її трансформація у лідерку, яка захищає своїх людей, відчувалася б сильніше. Акторка Рейчел Зеглер природньо вписується у роль Білосніжки. Вона реалістично передає м'якосердечність, легку наївність та доброту головної героїні, яка набуває впевненості та віри у себе. Плюс Зеглер також відома своїм співом, що особливо важливо у мюзиклі. Але якщо вибір Рейчел Зеглер на роль Білосніжки мені зрозумілий, то ситуація із Галь Гадот, яка грає злу королеву, це зовсім інше. Наприклад, у фільмі «Білосніжка. Помста гномів» цю роль грає Джулія Робертс. Її королева така більш комедійна та марнославна, але вона, напевно, є однією з найкращих частин фільму. У «Білосніжка і мисливець» злу королеву грає Шарліз Терон, і її версія королеви більш жорстока та небезпечна. Вона така фатальна жінка у цій ролі. І тому героїня злої королеви у виконанні цих акторок стає не просто антагоністичною постаттю, а багатогранною персонажкою, за якою цікаво спостерігати. Чого, на жаль, не можна сказати про Галь Гадот у «Білосніжці». Насправді, я думаю, що це один із тих випадків, коли український дубляж додає акторці харизми.
Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі.
Бо якщо подивитися сцени із нею в оригіналі англійською, стає зовсім сумно.
Show me where you found him.
До речі, Білосніжку в українському дубляжі озвучила Христина Старикова, яка була учасницею нацвідбору на Євробаченні. Перше, що кидається в очі, так це відсутність харизми Галь Гадот. Її зла королева плоска та нецікава. Справа тут не тільки у сценарії. Зі свого боку акторка не додає ніяких підтекстів чи мікроміміки. Вона грає дуже карикатурно. Ну і якщо дивитися фільм в оригіналі, то так, Галь Гадот не дуже вміє співати.
You get the deed finally done. I'll proceed, second to none with no doubt.
Але я також вважаю, що зла королева – це найменш прописана персонажка у ремейку. Переосмислюючи історію Білосніжки, автори фільмів часто намагаються додати злій королеві більше мотивації та глибини. Наприклад, у «Білосніжка. Помста гномів» героїня Джулії Робертс була марнославною і цінувала красу, вірячи, що саме це принесе їй вдалий шлюб та гроші. І саме цими грошима вона прагнула розрахуватися з магічним дзеркалом за використання магії. Її героїня також розорила своє королівство, збираючи з підданих високі податки, щоб забезпечити свій розкішний спосіб життя. Але самих селян вона переконувала, що захищає їх від монстра, якого ж сама створила. Тобто усі ці елементи логічно перепліталися між собою і створювали зрозумілу мотивацію персонажки. У «Білосніжка і мисливець» автори пішли ще глибше. Там зла королева походила з роду відьом, і у дитинстві її переконали, що краса – це головна цінність, головна її валюта. І надалі королева прагнула залишатися молодою, щоб одружуватися з різними монархами та руйнувати їхнє королівства. Тому, знов-таки, її прагнення до молодості та краси і ненависть до Білосніжки були зрозумілі та обґрунтовані. У новому ж фільмі від Disney ми не дізнаємося про злу королеву нічого нового. Вона виходить заміж за короля, потім той відправляється на війну і просто зникає. І, до речі, фільм якось дивно грається з цією темою, що король може нібито повернутися, чи що це королева причетна до його загибелі, але жодна з цих тем протягом сценарію не розвивається. І потім королева одразу стає злою, просто тому що вона зла. І, наскільки я зрозуміла, вона також збирала з підданих великі податки, бо любить коштовності. Але у фільмі цю лінію теж ніяк не розвивають. Хоча у фільмі дуже багато кадрів прикрас, коштовностей і, зокрема, перснів королеви. І я думала, що це буде якось цікаво розвиватися у фільмі, бо потім нам показують гномів, які мають певну магію і видобувають коштовності. І я думала, що от зараз це якось цікаво закрутять, і це буде така логічна окрема сюжетна лінія. Але ні, вона просто зла і любить коштовності, і переймається своєю красою. І на цьому все. Автори стрічки також не придумали нічого цікавого стосовно магічних здібностей королеви чи того ж дзеркала. У фільмі ніяк не пояснюється, як працює її магія, чого вона хоче залишатися молодою та красивою, і де починаються та закінчуються межі її магічних сил. Тобто там, де був потенціал додати щось нове і цікаво розвинути сюжет, автори нічого не зробили. Акторку Галь Гадот також критикували за те, що вона підтримує Ізраїль, хоча вона там народилася, відслужила 2 роки у армії і навіть вигравала місцеві конкурси краси. Але через це частина глядачів закликали бойкотувати фільм. Натомість акторка Рейчел Зеглер має пропалестинську позицію, яку активно висвітлювала у своїх соцмережах. Ще одна причина, через яку критикували фільм, це гноми. У січні 2022 року Пітер Дінклейдж розкритикував Disney за просування історії, яка представляє маленьких людей в образливому світлі. Тоді в одному з подкастів Дінклейдж, який народився з ахондроплазією, генетичним захворюванням, що спричиняє карликовість, виступив проти бажання Disney просувати принизливий стереотип. Тут дуже багато лицемірства. Не хочу нікого образити, але я був трохи вражений, коли вони дуже пишалися тим, що на роль Білосніжки взяли латиноамериканську актрису. Але ви все ще розповідаєте історію про Білосніжку і сімох гномів. Зробіть крок назад і подивіться, що ви там робите. Для мене це не має жодного сенсу, сказав актор. Disney швидко відреагував на ці коментарі і сказав, що тепер їхня команда консультується з представниками спільноти з карликовістю. Тоді ж стало відомо, що продюсери стрічки переробили гномів на чарівних істот, а не на людей з карликовістю. І з цієї ж причини ремейк називається просто «Білосніжка», без згадки сімох гномів. Але дискусії тривали. Як зазначає The Washington Post, менш відомі актори з карликовістю, такі як Тера Джоле, розповідали, що багато її колег насправді хотіли б знятися у «Білосніжці», і розкритикувала Disney за те, що він прислухався тільки до Дінклейджа, а не до усієї спільноти. Тож, якими в результаті вийшли гноми? У фільмі вони були створені за допомогою VFX та окремо озвучені акторами. Хоча самі по собі гноми виглядають непогано, деякі з них, чесно, здалися мені страшними. Плюс у поєднанні з живими акторами вони викликають дисонанс. Самі гноми занадто мультяшні, тоді як реальні актори мають звичайну тілобудову. Але порівняно з оригіналом вони мають менше екранного часу у фільмі, тож їхня химерна зовнішність не переслідує глядачів протягом усього хронометражу. Чи варто було залучити акторів з карликовістю до виконання ролей? Відповідь на це питання можуть дати, на мою думку, тільки представники самої спільноти. Наприклад, у «Білосніжці. Помста гномів» гномів грали актори з карликовістю, а у «Білосніжці мисливці» гноми були зроблені з використанням спецефектів, подібно до тих, що використовувалися у «Володарі перснів». Згадуючи слова Рейчел Зеглер про те, що любовна лінія не буде основною у фільмі, багато фанатів непокоїлися, що принца взагалі приберуть з екранізації. І його таки прибрали, але натомість дали більш цікавого та харизматичного персонажа. В оригінальному мультфільмі Білосніжка та принц зустрічаються усього двічі – на початку фільму та в кінці, коли він пробуджує її від сну поцілунком. Зараз цей сюжет виглядає трохи застарілим і проблематичним. Герої майже не розмовляють один з одним, у них немає часу, щоб закохатися. А той факт, що принц цілує Білосніжку без згоди, поки та знаходиться без свідомості, багато хто вважає некомфортним. У новій екранізації любовним інтересом Білосніжки стає повстанець Джонатан. Його образ дуже нагадує Фліна Райдера з діснеївської «Рапунцель», саркастичний бандит із золотим серцем, який закохується у світлу та добру дівчину.
Хоча, на мою думку, стосункам Білосніжки та Джонатана все одно не вистачає екранного часу, бо ось тут вони знайомляться, ось тут рятують один одного, а ось тут уже закохалися. У їхні стосунки все одно віриться більше, ніж у ті, що були в оригінальному мультфільмі. Окрім того, лінія з повстанцями займає окреме місце у сюжеті і дає Білосніжці простір для розвитку та особистої пригоди. До речі, саму сцену поцілунку у фільмі все ж таки зберігли. І, на мою думку, він, до речі, виглядає більше так ніжно і делікатно, а не кріпово. Але сама лінія з прокляттям теж залишається не дуже продуманою, бо королева знає, що Джонатан – це потенційно той, хто може розбити її закляття, і тому замість того, щоб його поставити під варту чи щось таке, вона просто його кидає у в'язницю, де ніхто за ним не наглядає, через що він потім доволі легко тікає. Я не кажу, що королева мала його вбивати, але це було б більше в її характері і мало хоча б якийсь сенс. З усіх екранізацій Білосніжки найказковіші костюми можна побачити у Білосніжці «Помста гномів». Для діснеївського ремейку над костюмами працювала Сенді Пауелл, яка до цього вже співпрацювала зі студією над ремейком Попелюшки, і там вона створила дійсно неймовірні і шикарні сукні та вбрання для героїв. Однак вже з перших промо-фото у мережі розкритикували зовнішній вигляд Білосніжки. Зачіску Рейчел Зеглер порівнювали із зачіскою лорда Фаркуада зі Шрека, а культову сукню Білосніжки з дитячими сукнями. На мою думку, на початку фільму костюми та зачіски героїв виглядають доволі непогано, а деякі навіть красиво. Але коли приходить черга відомої сукні з жовтою спідницею та синім верхом, то вона дійсно виглядає якось штучно і дешево. При цьому я була приємно здивована багатьма образами злої королеви, які дійсно виглядають так витончено і підкреслюють її зловісну ауру. Існує версія, що на такому спрощеному дизайні суконь героїнь наполягли самі представники Disney, бо Сенді Пауелл відома тим, що вона вміє створювати розкішні костюми та образи. І припускається, що Disney хотіли, щоб персонажки у фільмі були більше схожі на свої мультяшні версії, щоб було легше продавати іграшки та інший мерч. Тож, чи справді «Білосніжка» – це поганий фільм? Ще до виходу стрічки багато потенційних глядачів охрестили «Білосніжку» провалом через багато причин, які я вже перелічила. Але, на мою думку, фільм вийшов непоганим осучасненням старої казки. Насамперед, «Білосніжка» – це сімейний фільм, орієнтований на дітей та їхніх батьків. І я думаю, що дітям дійсно може бути цікаво більшу частину хронометражу. Так, їхні батьки можуть трохи занудьгувати, але загалом це доволі яскрава екранізація. Так, з точки зору сценарію та сюжету «Білосніжка» багато в чому провисає, але вона вийшла не настільки поганою, як очікувала більшість. І вона навіть в чомусь позитивно вирізняється серед інших ремейків Disney останніх років, наприклад, у порівнянні з тими ж «Король Лев», «Пітер Пен», «Дамбо» та інші. Бо як не крути, у фільмі все ж таки є якісь нові та цікаві концепти, які, трохи покращують історію та роблять її цікавішою для аудиторії нового підростаючого покоління. На цьому у нас все. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть ваші думки, чи бачили ви цей ремейк Disney «Білосніжка», сподобався він вам чи ні і чому. Це канал Суспільне Культура. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і побачимося у наступних відео. Па-па!